Це 15 незвичних слів від нашої сучасниці, прекрасної письменниці Марії Матіос, які вона використовує, звісно, не лише їх, у своїй творчості, яку я дуже рекомендую для ознайомлення. Перша частина вже викладена, а це друга частина — слова буковинського діалекту. І ми розпочинаємо із слова «зайда». Зайда – це людина, яка прибула, прийшла невідзвідки, не тутешня. Я зацитую. І ось у хвилину розпачу до хати зайшов незнайомець. Зайда, просто чоловік. Це із кулінарних фіглів. Невістка псяча кістка. Народний, образливий, як на мене, фразеологізм. Бо то не в кожної свекрухи невістка псяча кістка, як кажуть у Розтоках. Це також із кулінарних фіглів. Наступне слово дуже мені до вподоби – це слово рубцак. А воно означає рюкзак. То коли мені ладувати в дорогу рубцак? Це із «Солодкої Дарусі». Наше наступне слово на сьогодні – це слово завсігди. Завсіди. Те саме, що завжди. Дуже незвичне для мене слово. А ти пам'ятаєш, як від ріки можна було видіти польських панів з того боку? Завсігди виквасованих, як до шлюбу. Це із «Солодкої Дарусі». Ще одне класне слово – це слово каламутити. Каламутити. Робити нечистим, бентежити, хвилювати чи бунтувати. Як нова влада міську приходить людям голову каламутити, то вона має бути степенна, спокійна, аби втихомирити народ. Це із «Солодкої Дарусі», яку я дуже вам рекомендую прочитати або піти на театральну постановку. Ще одне класне слово – це слово фіглярка. Воно означає фокусниця, акробатка, вигадниця. А також пишуть про саму письменницю, про пані Марію. Марія Матіос вміє бути настільки різною, що від фіглярки до трагіка переступити один крок. Ще одне класне слово, яке я не знала, це слово трепета. Воно означає осика. Естер дрижала в Тимофієвих руках, як біла трепета за їхніми спинами в лузі. Це із твору «Апокаліпсис». І наше останнє слово на сьогодні дуже красиве, воно мені подобається, воно незвичне і дуже смачно вимовляється. Це слово змаціцьканий. Спробуйте його вимовити. Змаціцьканий, змаціцьканий, зменшений чи то змалілий. Черевики з багатьма залізними ґудзиками і грубими шнурками на грудях мали пришити щось таке, ніби змаціцькане пугало висушеного розпостертого яструба. Це із твору «Черевички Божої Матері». Цей прекрасний матеріал підготувала моя колега Тетяна Жидак. Я його озвучила і щиро сподіваюся, що вам цей матеріал до вподоби, і він як мінімум спонукає вас або запам'ятати декілька слів, ними поділитися з друзями, знайомими, з колегами на роботі, а як максимум такий необхідний – це ознайомитися із творчістю Марії Матіос. До нових зустрічей!